У дитячо-юнацькій спортивній школі №4 відбувся відкритий чемпіонат міста зі стрибків на акробатичній доріжці пам'яті Геннадія Горяїнова. Участь у чемпіонаті взяли 142 спортсмени з Кам'янського, дві команди з Дніпра, а також Полтави, Житомира та Києва. Більше про змагання розкажуть мої колеги.
Чемпіонат присвячений тренеру Геннадію Горяїнову, який на початку 2000-х років започаткував у дитячо-юнацькій спортивній школі №4 стрибки на акробатичній доріжці. Особливістю цих змагань є те, що відібрали учасників на чемпіонат України, де, сподіваємося, кам'янчани досягнуть найвищі п'єдестали пошани.
Дуже хочеться сказати велике дякую всім, хто причетний до розвитку цього прекрасного виду спорту в нашому місті. Це і тренери, це і адміністрація спортивних закладів, це, по-перше всього, наш міський голова. Велика подяка нашим воїнам, які боронять суверенітет нашої держави. І цими змаганнями наші спортсмени демонструють незламність нашого козацького духу. І хай вороги побачать, що ми виходимо на спортивні дорожці, виходимо на спортивні килими і проводимо свої змагання.
Серед найстарших спортсменів багаторазовий чемпіон України Єлісей Соколянський. У цьому виді спорту хлопець вже 13-й рік. Згадує, як чотирирічним хлопчиком прийшов до спортивної зали, а також пишається своєю першою перемогою у 6 років на чемпіонаті України, який тоді проходив у Кам'янському. А ще Єлісей планує отримати майстра спорту на змаганнях, які відбудуться у лютому. А свій особистий рекорд встановив на змаганнях, які відбулися цього вересня у Шостці.
На змаганнях в вересні в Шостці я стрибнув з шести фляків два бланжа і з винта винт угол. В 17-му році я зайняв перше місце командне в Києві. І ось в Шостці ми зайняли команду Дніпропетровської області третє місце, ну, серед команд України.
Наймолодшим учасникам чемпіонату всього 4 роки. Серед барвисто одягненої гамірливої малечі зустрічаємо маленьких переможців – Даринку, Артемчика, Амалію та Ніколь. Одразу помітно – змагання, як і заняття спортом дітям до душі.
Мне нравится колесо и рондаты. И стойку мост, все нравится. И Эльвира чудесный тренер.
Чемпіонат також пройшов за програмою юнацьких та дорослих розрядів кандидат у майстри спорту та майстер спорту. Переможці були нагороджені медалями та подячними листами. Вітаємо спортивне майбутнє України!